Доброго здоров'я, дорогі глядачі! І знову про пенсії. Сьогодні будемо говорити вкрай така, знаєте, важка тема, дуже важка тема. Вона зачіпає просто сотні тисяч українців. Це зменшення пенсій без попередження. Люди розповідають, що з пенсії зникають сотні, а іноді навіть тисячі гривень. Без пояснень, без попередніх якихось повідомлень. Чому так відбувається? Чи має пенсійний фонд взагалі право так діяти? І головне, що робити, щоб, вибачте, відстояти свої ж гроші, які належать людині по праву. Отож, чому урізають пенсії? Є кілька основних причин, через які пенсіонери стикаються зі зменшенням виплат. Перший – це технічні оновлення баз даних. Іноді це може бути просто помилка, іноді це може бути перерахунок, який просто, знаєте, провели на автоматі. В ідеалі після цього мають надіслати повідомлення людині, але в реальності дуже часто цього просто не роблять. Також причиною може стати втрата права на надбавку. Наприклад, деякі категорії отримували доплату як внутрішньо переміщені особи. Якщо змінюється місце проживання там, чи статус, пенсійний фонд може цю надбавку просто скасувати. Хоча за законом повинні пояснити, чому скасували цю надбавку, але дуже часто цього не роблять. Приховане працевлаштування. Якщо пенсіонер офіційно влаштовується на роботу і не повідомляє про це пенсійний фонд, система може продовжувати нараховувати йому індексацію як непрацюючому. Але коли факт працевлаштування виявляється, цю переплату віднімають з наступних виплат. Далі, правила індексації. Непрацюючим пенсіонерам пенсію індексують щороку. Ті, хто працює раз на 2 роки. І суми, як правило, менші. Коли це виявляється, нараховану зайву індексацію просто віднімають. Чому це проблема? Люди залишаються без грошей, до яких вже, вибачте, звикли. Пенсіонер не розуміє, що сталося, і змушений просто бігати по інстанціям і виясняти, що ж таке. Відсутність попередження, тобто це порушення прав, адже держава зобов'язана інформувати про будь-які зміни, абсолютно про будь-які. Приклад ситуації. Пенсіонерка з Харкова отримувала 6500 гривень. В липні їй нарахували вже 5800 гривень. В пенсійному фонді пояснили, ви працюєте, тому індексацію знято. Хоча жінка вже півроку як звільнилася, просто не встигла надати довідку.
Далі, чоловік-переселенець з Луганської області після зміни адреси в базі даних втратив право на доплату як ВПО. Йому скасували 2000 гривень, хоча фактично він і далі проживає як переселенець. І таких прикладів їх може бути безліч. До речі, пишіть, якщо у вас є якісь такі приклади, які відбувалися саме з вами, нехай люди в коментарях читають. Що робити, якщо пенсію врізали? Перше – це звернутися до пенсійного фонду, написати заяву і вимагати пояснення причин. Якщо справа в працевлаштуванні, надати довідку про звільнення. Якщо проблема в статусі ВПО, подати повторно документи. Якщо це якась технічна помилка, вимагати перерахунку і повернення коштів. Важливо, у вас є право оскаржити дії пенсійного фонду в суді. Багато людей виграють такі справи. До речі, щодо судових справ. Чудова постанова є. Я робила про це окрему програму. Тепер, починаючи з вересня місяця, починають людям виплачувати гроші, якщо були випадки, де люди вигравали справи в суді. В мене дуже багато знайомих в Житомирській області, і ось там, де люди по Чорнобильській отримували пенсію, там же ж багато поскасовували, вже декілька років оце весь цей сирбор триває, і люди просто подавали в суд і вигравали ці справи. Але гроші, знаєте, ніхто не виплачував. І ось зараз ця постанова, не пам'ятаю вже 1941, не пам'ятаю цю постанову, ось буквально недавно я робила програму на цю тему. І люди обіцяють зараз, що ті, хто вигравали справи, будуть виплачувати. Можливо, не зразу будуть виплачувати всю суму, але обіцяють, що якось поступово будуть виплачувати. Але, знаєте, льод тронувся, як ото кажуть. Тобто це вже гарна новина. Дивіться, чому все так відбувається масово з цими, що позбавляють пенсії. Держава намагається економити на пенсіях, тут зрозуміло. Автоматичні системи працюють без людського контролю, дуже багато помилок, тут теж зрозуміло. Пенсійний фонд не виконує свою головну функцію, тобто пояснювати людям зміну. А все це має бути, розумієте, все це має бути, але цього нема. Людям взагалі зараз мало що пояснюють. От якось, знаєте, от якось так. Якщо це стосується те, що треба щось державі, тут, знаєте, задовбуть. Ось елементарно, навіщо далеко ходити? Ось буквально в мене борг за газ 300 гривень. 300 гривень і дзвонять, я не знаю, по два, по три рази дзвонять, що у вас борг за газ. 300 гривень.
А коли десь щось людині потрібно, то їй о. Висновок. Те, що зараз відбувається з пенсіями, це не випадковість, це системна проблема. Пенсію врізають мовчки, пенсіонери залишаються просто сам на сам із бюрократією. Тому головне, контролюйте свої нарахування, вимагайте пояснень письмово, не бійтесь відстоювати свої права навіть в суді. Тим паче, як я вже казала, що ось вийшла така постанова, що ті, хто виграв справу по суду, будуть виплачувати гроші. Кожна гривня пенсії – це не подарунок від держави. Це ті гроші, які ви заробили за своє життя. Ви маєте право на ці гроші. Тому, будь ласка, не знайте свої права, відстоюйте свої права. Не махніть рукою і забийте, а ви вимагайте, щоб повернули вам ваші гроші. От і все. Якщо це ваші чесно зароблені гроші. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.